У Кременчуці планують збудувати сміттєпереробний завод. Це стало відомо під час восьмого пленарного засідання позачергової двадцять другої сесії Кременчуцької міської ради. Загалом депутати розглянули та ухвалили шістдесят три питання порядку денного, що стосуються життєдіяльності міста. Депутатський корпус ухвалив і бюджет Кременчуцької міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Усі кошти громади спрямовані на першочергові потреби, тому витрати на капітальні ремонти, міські заходи не закладені в бюджеті.
Я хочу перед початком подякувати всім депутатам, головам постійних депутатських комісій, головам фракцій, начальникам наших структурних підрозділів за дуже плідну і результативну роботу протягом цього тижня. Тому що ми з вами відпрацювали на бюджетному семінарі, який був у нас в середу, досить багато питань і зняли більшість гострих питань. Попрацювали плідно на комісіях постійних депутатських за злагоджену роботу. Шановні колеги, результат голосування за бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік. тридцять один за, утримався один, проти нуль. Все, фіксуйте в протоколі. Дякую.
Завдяки залученню інвестиційного гранту від німецької компанії на об'єкті критичної інфраструктури комунального підприємства «Кременчук-Водоканал» встановлять сонячну електростанцію.
В рамках цього проекту планується протягом календарного року до листопада наступного року спроєктувати, змонтувати і запустити сонячну електростанцію на території першого майданчику водоканалу. В першу чергу для забезпечення електроенергії альтернативного джерела. Цим рішенням потрібно нам дати дозвіл на підписання контракту суто грантового. Ми не плануємо залучати інші джерела.
Депутати затвердили низку міських програм на наступні роки. Серед них програма сприяння розвитку малого і середнього підприємництва, програма економічного і соціального розвитку, комплексна програма розвитку комунального підприємства «Муніципальна варта», а також міську цільову програму з утвердження української національної та громадянської ідентичності, в тому числі і комплексні програми розвитку закладів охорони здоров'я Кременчука.
Про затвердження міської комплексної програми «Ветерани Кременчука» на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять шостий роки. Це те фінансування, тридцять тисяч гривень, разова допомога мобілізованим, те, про що ми говорили. Поки що на сто сімдесят чоловік, далі будемо збільшувати в залежності від планів. Ставлю на голосування, прошу голосувати, прошу підтримати.
Розглянули питання, що стосуються й освіти. Зокрема, Кременчуцький заклад дошкільної освіти номер тридцять шість реорганізується шляхом приєднання до З Д О номер сімдесят. На сесії депутати міської ради підтримали кілька фінансових питань, затвердили рішення, що стосуються землекористування, міського майна, роботи комунальних підприємств. Попри те, що з бюджету міста забрали військове П Д Ф О, Кременчук продовжуватиме допомагати Збройним силам України. На підтримку військових виділили триста мільйонів гривень. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.